Добрий день, шановні члени журі. Рада вас вітати на черговому випробуванні. Сподіваюся, що воно буде цікавим, насиченим. Отже, перейдемо з вами до теми нашого дослідження. Це панамериканське шосе «Дорога через три Америки». Мета дослідження – дослідити та проаналізувати панамериканське шосе, його особливості та вплив на економіку країн, через які воно проходить. Чому саме через вплив на економіку? Тому що 10 клас вже мають у нас причинно-наслідкові зв'язки розуміти, в тому числі і в економіці. Завдання дослідження – проаналізувати наявні інформаційні джерела з теми, зрозуміти особливості панамериканського шосе, його переваги та недоліки для країн, через які воно проходить, оцінити вплив дороги на розвиток регіону і створити презентацію на основі отриманих даних дослідження та представити її. Наскрізні уміння, які будуть розвиватися при цій дослідницькій роботі: читати з розумінням, критично та системно мислити, логічно обґрунтовувати власну позицію, висловлювати думку, діяти творчо, конструктивно керувати емоціями під час роботи в групі, адже буде групове дослідження. Ключові компетентності: вільне володіння державною мовою, компетентності у галузі природничих наук, техніки та технологій, екологічна, інформаційна, комунікаційна та культурна. Що стосується предметних компетентностей, то будуть задіяні картографічна, природнича, соціально-економічна, просторова та краєзнавча. Об'єктом та предметом дослідження. Об'єкт – це панамериканське шосе, предмет – історія створення, географічні особливості, проблеми магістралі та шляхи їх вирішення, вплив магістралі на розвиток регіону. Об'єкт та предмет дослідження можна запропонувати визначити учасникам цього дослідження, тобто учням, але тим не менш скерувати їх в потрібному напрямку, адже такий предмет, як основи наукових досліджень, вивчається вже в університетській або в інститутській програмі. Засоби дослідження, які можна використовувати: спеціалізована література, енциклопедії, довідники, інтернет-джерела, включаючи відеоресурси, та картографічні джерела, онлайн-карти та атласи. Очікувані результати поділені на три компоненти. Змістовий компонент – ознайомлення з трансконтинентальними магістралями, діяльнісний компонент – визначення проблем, пов'язаних з шосе, робота з картою, презентація результатів дослідження. І ціннісний компонент – це пропонування шляхів подолання проблеми, пов'язаних з шосе, та оцінка впливу шосе на розвиток країн та регіонів. Організаційні моменти дослідження групове, тривалість орієнтовно 2 тижні. Критерії оцінювання індивідуальні для кожного завдання і будуть прописані під кожним завданням окремо. Алгоритм проведення дослідження. За основу я взяла оновлену таксономію освітніх цілей, зокрема Андерсона, який на верхівці пропонує створення якогось продукту, який буде інтегрований в дослідження. Тому у нас буде і дослідження, самі етапи поділені на знання, розуміння, застосування, аналіз, оцінку та створення.
Розподіл класу на три групи. Кількість груп обумовлена трьома регіонами, через які проходить панамериканське шосе. Це Північна, Центральна та Південна Америка. Відповідно, учні кожної групи будуть працювати в розрізі тільки цих трьох регіонів, і потім буде у нас заключне таке об'єднання всієї теми. Отже, етап перший, це перша наша сходинка в таксономії Андерсона, це знання. Прийом. Даємо завчасно випереджальне завдання переглянути відео та ознайомитись з матеріалом за посиланням та дати основні відповіді на запитання. Очікуваний результат – отримання загальної інформації про досліджуваний об'єкт. Завдання, які необхідно буде виконати після перегляду відео та роботи за посиланням з матеріалом, проаналізувати причини створення, історичні умови появи панамериканського шосе, ділянки, з яких воно складається, довжину дороги, в чому полягає унікальність цього шляху і кількість країн, через яке воно проходить. Так як це знаннєвий компонент, найпростіший, теоретичний, то відповідно максимальний бал, який можна отримати, це 1, критерій оцінювання, повнота відповіді. Переходимо з вами до другого етапу, це етап розуміння. Прийом, робота з джерелами інформації, в тому числі з картографічними. Очікуваний результат – сформована та заповнена таблиця на основі завдань. Завдання додаються. Дослідити країни, які входять до обраного регіону, тобто північний регіон, центральний регіон і південний, кожна група окремо працює, кліматичні зони та їх особливості, включаючи природні зони, часові пояси, основні природні та туристичні пам'ятки, які пролягають на цьому маршруті. Максимальний бал 1,5, критерій оцінювання, повнота відповіді по кожному із завдань. Переходимо до етапу номер 3, це етап застосування, тобто ми вже ті знання, які набули, ми вже маємо з вами застосувати з учнями. Прийом, робота з контурною картою, атласом та картою панамериканського шосе. Очікуваний результат – це позначений маршрут на карті відповідно до обраного регіону панамериканського шосе. Тобто, знову ж таки, це робота розділена на три частини. На фінальному етапі ми об'єднуємо ці три частини і бачимо повну карту панамериканського шосе. Два завдання – позначити на карті маршрут шосе обраного регіону і позначити на карті природні та культурні пам'ятки. Максимальний бал 1,5, критерій оцінювання, повнота відображення, охайність оформлених результатів, правильна робота з контурною картою. Наступний – це четвертий етап, який змушує нас аналізувати дані, полягає в аналізі екологічних, економічних, соціальних, кліматичних проблем, які пов'язані з панамериканським шосе. Прийом – це робота з інформацією, науковими статтями, періодичними виданнями та різноманітними відео. Очікуваний результат – результати дослідження подаються у вигляді схеми або інтелект-карти за чотирма пунктами. Перший пункт – аналізуємо екологічні проблеми, другий пункт – кліматичні, третій – економічні і четвертий – соціальні. Максимальний бал 2,5, критерій оцінювання, повнота відображення інформації, охайність оформлених результатів, глибина дослідження та кількість використаних джерел по кожному із завдань.
П'ятий етап – це етап оцінки. І тут вже ми переходимо до впливу дороги на розвиток регіону, визначаємо переваги та недоліки. Прийом – це робота з інформацією, наукові статті, періодичні видання, відео. Очікуваний результат. Матеріали подаються у вигляді фішбоун, де голова риби – це проблеми, які досліджуються, верхні кістки – це фактори або причини виникнення цих проблем, нижні кістки – це шляхи подолання цих проблем і хвіст – це загальний висновок. Завдання також подаються. 4 завдання: вплив дороги на розвиток регіону, фактори виникнення переваг та недоліків, шляхи подолання проблем, а також формується загальний висновок. Максимальний бал 2,5, критерії оцінювання: повнота відображення інформації, охайність оформлених результатів, логічний взаємозв'язок і послідовність матеріалу. Етап шостий – це етап творчий з включенням творчого компоненту, називається створення. І на цьому етапі ми будемо вже презентувати результати нашого дослідження. Використовують прийоми, які ми можемо. Це робота з інформаційними технологіями на вибір учнів, або PowerPoint, або Canva, або дошки Miro, Padlet тощо, з якими комфортніше працювати учням з подальшим представленням результатів дослідження перед класом та запрошеними гостями. Можна запросити колег для того, щоб діти подолали ось цей дискомфорт участі перед іншими людьми, тому що в класі більш-менш вони вже сформовані, і тому тут рекомендується запросити гостей. Очікуваний результат – це презентація результатів дослідження групами. Завдання – створити презентацію, представити результати дослідження. Максимальний бал 3 бали, критерії оцінювання, творчий підхід, логічність, послідовність та повнота дослідження. Дякую вам за увагу.
Дякую. Запитання, будь ласка.